Пропонують безпрецедентні виплати. Кажуть, ви стали щасливчиком і виграли шалену суму грошей. Ще можуть просити проголосувати за когось в конкурсі або підписатись на канал новин. Простими словами, заманюють людей будь-якими способами перейти за посиланням, а далі просто крадуть ваші особисті дані.
Що з тобою сталося, бо ти просиш у мене гроші. І тільки так я зрозуміла, що мене зламали.
Останніми тижнями соцмережі буквально заполонили скарги людей про злам акаунтів. За прикладом Олени, незліченна кількість українців потрапила на гачок шахраїв.
Я думаю, що це було фішингове повідомлення про прохання підтримати дитину. На жаль, от саме у такий спосіб вони маніпулюють відчуттями, що потрібно підтримати дитину. І я, наприклад, думаю, ну чому ж мені не підтримати дитину? Да? Я ж не знала, а то була пастка.
Не підозрюючи, що це може бути обман, Олена перейшла за посиланням, поставила галочку на сайті і навіть не думала, що хтось зможе вкрасти її акаунт в месенджері.
Мені прийшло повідомлення, що в мій аккаунт зайшли з Росії. Це ви? У мене двохетапна перевірка, я написала: ні, це не я, і така спокійно, типу норм.
Утім, навіть подвійна система захисту не спрацювала, і від імені Олени всім її контактам приходили повідомлення з проханням скинути гроші. Як працює ця злочинна схема, пояснюють в управлінні кіберполіції.
Шахраї е, взламують сторінку однієї людини. Далі усім її контактам надсилають те саме повідомлення. Наприклад, проголосуй, будь ласка, за мене, за брата, за дядька, за будь-якого вони там пишуть. Ви думаєте, що вам написав ваш знайомий, друг, там, родич, е, і переходите за цим посиланням, нібито допомогти цьо-, цій людині. Е, якщо у вас не стоїть хмарний пароль в Телеграмі, вас е, відразу ж викидає з Телеграму е, вашої сторінки, е, і цей ваш аккаунт вже належить шахраєві.
Потім ідентичне повідомлення надсилають вже знайомим з акаунту свіжо взломаного акаунту в Телеграм. Весь цей процес триватиме до тих пір, поки довірливі люди переходитимуть за посиланням знов і знов.
Щоб убезпечити себе в Телеграмі, вашу сторінку, ваші дані, по-перше, потреба, треба обов'язково встановити хмарний пароль, а також просто не переходити за сумнівними посиланнями навіть від знайомих.
В кіберполіції ж нагадують українцям, як убезпечитись від інтернет-шахраїв. Серед головних рекомендацій – це надійний різний для усіх соцмереж пароль, мати двофакторну автентифікацію та в жодному випадку не вводити свої секретні дані на підозрілих сайтах. Зловмисники можуть заволодіти як і акаунтами, так і грошима.
Різними механізмами злочинці намагаються заманити вас на фейковий підроблений сайт сервісу, де ви введете свої банківські реквізити і будете ніби очікувати підтвердження доставки. А ці реквізити будуть використані для того, щоб забрати з банківської картки ваші гроші.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.